Пісенний конкурс перетворився на скандали та розслідування. Так у Мальме завершився фінал Євробачення-2024. Перемогу отримали Немо зі Швейцарії. Це третя за всю історію участі перемога країни на Євробаченні. Артист ідентифікує себе як небінарну людину. Немо, а також представники Ірландії – перші небінарні люди, які виступали на Євробаченні. Переможці так хвилювалися на сцені, що випадково розбили кришталеву нагороду.
Ви не повірите, що тільки що сталося. Я виграв Євробачення і розбив кубок. Ось він. Я двічі вигравав Євробачення. Це було моїм виправданням, щоб виграти його двічі. Це була, мабуть, найхаотичніша річ, яку будь-хто коли-небудь робив. Але я дуже вдячний. Дякую вам. Дякую, що вислухали мою історію та історію багатьох інших людей. Це справді багато для мене значить. І не забувайте бути добрими один до одного. Любов завжди перемагає в кінці кінців.
Це було теж досить цікаво і новаторське, була цікава декорація, він класно виступав, в нього був крутий живий вокал. Власне, ми побачили по оцінках України 12 балів від глядачів, 12 балів від журі. Ми, до речі, єдина країна серед усіх країн-учасниць, яка поставила Немо 12 куї від журі і від українців.
Конкурс проходив у шведському місті Мальме. Україна, яку представляли Джері Хейл та Альона Альона, посіли третє місце. Більшість голосів наша країна отримала саме від глядачів. Пісенний і неполітичний конкурс Євробачення проходив зовсім не безтурботно, а навпаки, з гаслами і протестами. У день фіналу стало відомо, що представника Нідерландів дискваліфікували. Це сталося після інциденту, коли він посварився з кимось із телевізійної групи. Також повідомляли про його напружені стосунки зі співачкою з Ізраїлю.
Just what are they investigating? What have you done according to the EBU?
До речі, Ізраїль також не залишився осторонь скандалів. У фіналі публіка освистала виступ співачки Еден Голан. Участь Ізраїлю від початку конкурсу була скандальною. Країну змусили двічі переписувати текст пісні, щоб там не було політичного підтексту. Тим часом біля арени відбулися затримання тисячів протестувальників, що виступали на підтримку Палестини. Серед затриманих опинилася і активістка Грета Тунберг.
Все ж таки, як виступила Україна? Джері Хейл та Альона Альона з піснею «Тереза Марія» були у топ-5 ставок букмекерів цього року, а в результаті отримали почесну бронзу конкурсу. Неймовірна пісня та приголомшливий номер, постановкою якого займалася одна з найвідоміших режисерок світу, українка Таню Муїньо. Та незважаючи на всі правила, Євробачення не просто пісенний конкурс, а великий майданчик і можливість привернути увагу світу до України. Під час конкурсу наші представниці збирали гроші на відбудову зруйнованої від російських обстрілів Великокостромської гімназії. А ще зі сцени сказали «Peace and freedom for Ukraine». З вами був Сергій Скрипник спеціально для Дніпро ТВ.